Це відео зняте днями на одній із вулиць Рівного. На ньому видно, як чоловік босоніж б'є по машині працівників Т Ц К та С П. Тим часом у салоні авто перебував військовозобов'язаний громадянин, якого, зі слів речниці Рівненського обласного Т Ц К та С П Тетяни Камерістової, везли до територіального центру комплектування для уточнення даних.
Ми говоримо про той процес, коли група оповіщення під час здійснення заходів оповіщення зустріла військовозобов'язаного громадянина України, який, як з'ясувалося, перебував у розшуку, і, відповідно, запропонували для уточнення всіх облікових військових його даних проїхати до територіального центру комплектування. Але, як стало, ну, як уже свідчить частково, частково зняте відео, те, що ми бачимо, да, яке ширилося в інтернеті, вибіг громадянин і почав шкодити військовий транспорт.
Опісля ж, зі слів Тетяни Камерістової, військовозобов'язаного чоловіка випустили із салону авто, аби не продовжувати конфліктну ситуацію.
І, як ми бачимо на відео, задля того, щоб уникнути ще більшого накалу ситуації, яка вже складалася, військовозобов'язаний громадянин, який перебував в розшуку, ну, був відпущений з нашого транспорту. Нами подана заява до відповідних органів з приводу розшуку військовозобов'язаного громадянина і з приводу розшуку тієї особи, яка пошкодила військовий транспорт.
Опитані нами місцеві мешканці, які проживають у будинках на вулиці, де все сталося, про ситуацію говорять неохоче. Пояснюють, знають небагато, тому просять не показувати їхніх облич.
Ну так, краєм вуха, там десь слух прийшов, ну так, що подробиці чи так. Я не знаю, тільки сказали, що, по-моєму, з того під'їзду.
Оце тільки що он вона сказала.
Чи ні, ні, я не бачила. Я не, за- не замітила. У мене такі вікна отут на першому поверсі, вони не, не чути нічого. Навіть як е, тривога, я не чую, рідко коли.
Не чула, ні. М. Якщо б, якщо б літо було, то може б я виходжу тако, а зараз тут ні, не чула.
Наразі командування Рівненського обласного Т Ц К та С П написали заяву до правоохоронних органів щодо розшуку військовозобов'язаного та чоловіка, який пошкодив авто працівників. Діана Саковець, Ілля Лахай, телеканал ITV, Media Group.